Оля, ну ти чого? Все ж буде добре. Оля зітхнула. Як це добре? Ти ж постійно в місті. А мені, як тут одній? Ти ж знаєш, що я намагаюся заробити гроші на весілля. Та навіщо нам стільки грошей? Давай просто розпишемося і все. Та ні. Як же моя наречена буде не в весільній сукні? Все має бути, як у людей. Вова, мені так не хочеться розлучатися з тобою. Мені теж не хочеться. Але що поробиш, робота чекає. Володимир вислизнув із ліжка. Швидко одягнувся і пішов городами до будинку, поки тітка Олі ще не прокинулася. Дівчина, важко зітхнувши, прикрила очі. Володимир раптово увірвався в її життя. Його дядько придбав будинок у селі, аби відпочивати від гучного міського життя. І Володимир почав часто навідуватися до нього. Ольга відразу йому сподобалася. Тільки от дівчина виявилася дуже непоступливою і ніяк не хотіла піддаватися його чарам. Спершу Володимир думав, що сільська дівчина одразу піддасться його увазі, та виявилося зовсім інакше. Коли він вперше підійшов до неї, причому відразу з конкретною пропозицією, вона його вдарила порожнім відром, а другий раз відмахнулася квітами, які він сам приніс. Тут самолюбство Володимира заграло, а дядько не втримався від сміху. Що, Вова, сільська німфа тебе покарала? Він сердився. Ні, дядьку, не буде так, як вона думає. Буде так, як я хочу. Дядько серйозно глянув. Тільки не перестарайся. Поїдеш, а мені тут жити і приїжджати. А вона ще спалить будинок. За що, дядьку? Я ж не силоміць. Почекаю, поки вона сама погодиться. Все літо ще попереду. Ой, дивись. Дядько майже не втручався в його справи. У племінника начебто своя вже голова на плечах є, тому вирішив більше не давати йому порад. Володимиру довелося постаратися. Він ніколи ще не витрачав стільки часу на залицяння за жодною дівчиною. І Ольга виявилася недурною. Мало того, що довго опиралася, так ще й подобатися йому стала. Такий поворот зовсім його не влаштовував. І довелося вигадувати історії про те, як вони одружаться. Саме це і зломило Олю. А Володимира хоч трохи заспокоїло. Вони зустрічалися вже тиждень. Літо добігало кінця, і Володимир під приводом заробити гроші на весілля готувався поїхати в місто.
Наступні кілька років він сюди не планував навідуватися, бо пора було йти працювати на батьковій фірмі. Рано вранці того ж дня він поїхав. Хоча вони домовлялися з Олею, що він поїде ввечері, і вони обов'язково попрощаються. Оля пила чай, коли тітка повернулася з магазину. «Ну що, радієш життю?» Оля знизала плечима. «А чому б не радіти? Ну хоча б через те, що Вова твій втік. Навіть, здається, до побачення тобі не сказав. Говорила ж тобі, він пограється і кине. Тітка Софія, не може такого бути. Я в Володі впевнена, так само, як у собі. А ви чомусь з першого дня його не полюбили». Тітка кинула сумку на стілець. «Правильно, що не полюбила, бо у мене хоч якийсь досвід є. А ти нуль без палички. Не послухала мене, все по-своєму. Сучасною хотіла бути. І що тепер? Кому ти тут будеш потрібна? Ти що думаєш, я нічого не чула? Я все знаю. Тільки думала, що ти розумніша. В місто тобі дорога закрита. Немає там нікого у тебе. Тут про тебе всі все знають». Оля не стала дослуховувати, бо тітка ще щось кричала навздогін. Але вона вже побігла до будинку дядька Володимира. Довго ніхто їй не відчиняв. Нарешті хтось крикнув: «Оля, це ти стукаєш?» Їх немає нікого, всі поїхали. Оля обернулася. Біля паркану стояла сусідка дядька Володимира. Як це немає? Як всі? Ну, як зазвичай. Рано вранці молодий поїхав, а вдень і сам господар. Сказав наглядати за будинком, а молодий більше не приїде. Господар сам тепер теж часто не буде їздити, справ у нього по горло. Оля мовчки спустилася з ганку і пройшла повз сусідку. «Оля, а що ти хотіла? Може, щось передати?» Говорить, а сама єхидно посміхається. Оля побігла, думаючи, невже тітка права, і все так, як вона говорила. Вдома вона впала обличчям на подушку, ридала до ночі, а потім тітка увійшла. «Ну що ти так переживаєш? Може, передумає і ще повернеться». Оля різко сіла на ліжку. «Тітка Софія, як так можна? Ми ж про весілля говорили, плани будували». Тітка зітхнула, пригортаючи Олю до себе. «Ти в мене така довірлива, наївна. Чоловіки здатні на багато, щоб досягти свого. Молитися потрібно, щоб пронесло, а то, не дай Бог, дитина». Молитви тітки не допомогли. І скоро Оля зрозуміла, що вагітна. Це було для неї шоком. Недовго думаючи, вона взяла мотузку і пішла до сараю.
Диво, що тітка повернулася саме вчасно. Витягла Олю і вдарила по щоках. А їй було все одно. Хотілося просто закрити очі і ніколи їх не відкривати. Оля знала, що тітка ходила до дядька Володимира, але той лише розвів руками. Софія Григорівна, я, звісно, все розумію. Передам Володимиру все, що ви сказали. Але ви ж самі знаєте сучасну молодь. Я Володимира не виправдовую, але насильно у них цього не було. І повірте, будь-яка нормальна дівчина зрозуміла б, що син бізнесмена не одружиться на легкодоступній сільській дівчині. Ближче до народження дитини у Олі почалися проблеми зі здоров'ям. Лікарі казали про реальну загрозу викидня та призначили дорогі ліки. Оля не могла зрозуміти, яка там загроза. Вона ж усім серцем вже любила свого малюка. Вечорами читала йому казки. Вона сама приїхала до міста, знала, де шукати Володимира. Але коли він її побачив, відвернувся і крізь зуби кинув. «Ти чого приперлася сюди?» «Мені нічого не потрібно», – відповіла Оля. «Дай, будь ласка, грошей, тільки на ліки. Розумієш? Дитині потрібно допомогти, у нас стільки немає». Володимир відштовхнув її і зайшов в офіс. Він щось сказав охоронцю, і той підбіг до Олі. «Чого стоїш? Йди звідси швидко». Оля зробила крок, ще один, і спіткнулася. Впала і одразу відчула, як у животі та спині з'явився різкий біль, а потім темрява. Володимир бачив із вікна, як під дверима офісу зупинилася швидка. Він спостерігав, як Олю заносили на ношах у машину, і поморщився. Будемо сподіватися, що з нею все гаразд. Мені зовсім не потрібні ці проблеми. Ввечері він не витримав і подзвонив у лікарню. Йому повідомили, що Оля поки в реанімації, а дитини немає. Спершу Володимир злякався, але швидко переконав себе, що до цього немає відношення. Зрештою, Олі не три роки. Вона може відповідати за свої вчинки сама. Треба все це викинути з голови, адже проблем і так вистачає. Останнім часом батько майже відійшов від справ. Володимир однозначно щось робив не так, бо фірма майже перестала приносити прибуток. Декілька разів батько цікавився, чи потрібна допомога, але згодом просто поїхав відпочивати і заявив, що цього року точно не повернеться.
Минуло три роки. Володимир дивився у вікно і думав, що життя не надто до нього прихильне. Спершу батько вирішив залишитись за кордоном, бо там зустрів давню любов. Потім компанія перестала радувати. Треба було тоді її прикрити, та й все. Зайнявся б чимось іншим. Але ні. У батька все виходило, і йому здавалося, і у нього вийде. За ці три роки він набрав стільки боргів, що страшно навіть подумати. Просив грошей у батька, але той одразу відмовив. Ні, синку, я залишив тобі процвітаючу фірму. Ти прийшов на все готове, жив і радів. А ти що зробив? Ти не тільки все зруйнував, але й нові проблеми отримав. Навіщо я стільки років витрачав гроші на твоє навчання? Це був кінець. Кредитори тиснули з усіх боків. І навіть продаж фірми його б вже не врятував. Але вихід з'явився випадково. Він познайомився з жінкою. Вона недавно стала вдовою, мала багатомільйонні статки і не заперечувала проти стосунків із таким красенем, як Володимир. Вмить він зрозумів, якщо вони одружаться, він врятований. І більше ні про що думати не міг. Було два але. Вероніка була розумною та справедливою. Це перше. І ще вона була на п'ятнадцять років старша за нього. Володимиру довелося неабияк постаратися, щоб вона повірила в щирість його почуттів. Залицявся він до неї майже рік, але зате тепер він був щасливим. Звісно, не від того, що поруч буде Вероніка, а від того, що зовсім скоро у нього буде величезна кількість грошей. Через три дні у них весілля, і майже все до нього готово. Залишалося лише прожити ці три дні так, ніби він весь в нетерпінні. Любий, мені терміново треба поїхати. Дзвонили з салону, щоб приміряти весільні прикраси. Ті, що вони пропонували, мені не сподобалися. Добре, я зачекаю. Подивлюся телевізор. Вероніка притулилася до нього. Ти точно не будеш нудьгувати? Звісно, буду, але постараюся якось пережити цю годину. Вероніка засміялася. Міг би і збрехати. Типу, помреш від туги. Володимир усміхнувся. Починати життя з брехні, навіть маленької, неправильно. Вероніка серйозно подивилася. Так, Вова, я ціную людей, яким нічого приховувати.
Володимира навіть здригнуло від цих слів. Якби Вероніка дізналася, що в нього зараз дві коханки, і як раніше він розбивав серця дівчатам, причому не все закінчувалося добре. Але вона нічого не дізнається. Вероніка вже йшла до виходу, як у двері подзвонили. Вона відразу обернулася. Забула сказати. Викликала прибиральницю. Хай все прибере перед весіллям. Вона ж не буде тобі заважати. Володимир кивнув і пішов у кімнату. Він чув, як Вероніка все пояснювала дівчині. Але коли та заговорила, Володимир здригнувся. Обережно виглянув і відскочив назад. Прибиральницею виявилася Оля, та сама дівчина з села, яка приходила до нього за допомогою. Його наречена пішла, а Оля взялася за прибирання. Вона майже не змінилася, лише трохи подорослішала. Він помітив, що вона весь час щось бубонить. Схоже, повторює англійські слова. Потім він помітив навушники і зрозумів – Оля поєднує навчання з роботою. Раптом дівчина відклала ганчірку. Вона дивилася в кімнату, де був Володимир. Але дивилася не на нього, а на весільну сукню, що висіла на дверцятах шафи. Володимир відчув шкірою, що Оля зараз увійде. І він не знайшов нічого кращого, як швидко сховатися у шафу через сусідні дверцята, прищемивши край сукні. Оля підійшла, погладила сукню і озирнулася. Хазяйка сказала, що повернеться приблизно через дві-три години. А отже, Оля мала час приміряти сукню і розвісити все назад, як було. Адже вона більше ніколи не одягне такого вбрання, хоча колись так мріяла про нього. Обережно потягнувши сукню, дівчина помітила, що край тканини щільно зажатий дверцятами шафи. Вона на мить задумалася, а потім рішуче потягнула двері. Ой! Оля злякано дивилася. Володимиру нічого не залишалося, як вийти з шафи. Він миттєво вирішив, що найкращий захист – це напад. «Ну і що ти лазиш по чужих шафах?» – запитав він різко. По тому, як змінився погляд Олі, Володимир зрозумів, що його план не спрацював. Він зробив крок назад. «Чого ти на мене так дивишся?» Оля лише проковтнула слину. «Я так сподівалася, що більше ніколи в житті тебе не побачу. Сподівалася, що ти закінчив своє жалюгідне життя десь на смітнику». Вона говорила, крокуючи на нього. Володимир відступав, доки не опинився притиснутим до стіни.
Ти це, легше на поворотах. Ти, ти винен у смерті мого малюка. Ніхто тебе не просив ставати батьком. Я лише просила про невелику допомогу, щоб його врятувати. А ти... Ти нацькував на мене охоронця. У мого сина був шанс. А тоді ти забрав навіть маленьку надію на життя. Володимир не встиг нічого відповісти. У дверях стояла Вероніка. А я ключі від машини забула. Як виявилося, зовсім не дарма. А можна і мені послухати вашу історію, мила дівчино? Вероніка, не слухай її, вона бреше. Просто хотіла вийти за мене заміж. А я не повівся. І тепер вигадує якусь нісенітницю. Вероніка яскраво посміхнулася йому. В наш час все можна перевірити. Правда ж, дорогий? Ходімо, Оля, вип'ємо з вами чаю. Володимир примружив очі. Вова, чого стоїш? Машина сама себе не розвантажить. Володимир злякано подивився на директора магазину і кинувся розвантажувати мішки. Він продав все, що міг, але цього ледве вистачило на половину боргів. Вероніка люб'язно дала йому позику. І тепер він відпрацьовував її в її магазинах. До того ж, в одному з магазинів директором тепер була Оля. І щоразу, коли його направляли туди, Володимиру хотілося плакати. Судячи з усього, це робилося з виховною метою. Ти працювати будеш? Що ти, як сонна муха? Будеш стояти так і далі, відмовлюся від тебе. І відправлю в магазин до Ольги Ігорівни. Ти, здається, там дуже любиш працювати. Володимир кивнув і взявся за роботу.